Вітаю! Я Олександр Бабенко і ви на моєму каналі "Юридична допомога військовим". Неодноразово за консультаціями звертаються військовослужбовці або члени їх сімей щодо питання про порядок дій в разі ігнорування або відмови на подані звернення від військовослужбовця. Згідно статуту внутрішньої служби, військовослужбовці з усіх питань зобов'язані звертатись до безпосереднього командування. В разі невирішення цього питання військовослужбовець має право звернутися до наступного вищого командира. Для Міністерства оборони, а саме для Збройних сил України, для Державної спеціальної служби транспорту діє наказ Міністерства оборони номер 531 від серпня 2024 року. Згідно цього порядку, командування зобов'язано розглянути усі рапорти і або погодити рапорт і вирішити питання, яке вказано в цьому зверненні, або відмовити в задоволенні такого рапорту з обґрунтуванням причин. Звісна річ, діючим законодавством прописано, що всі звернення повинні бути в обов'язковому порядку розглянуті, надані відповіді тощо. Однак, на жаль, на практиці є багато інших випадків, коли військовослужбовець звертається до командування, письмові рапорти взагалі не приймаються, не реєструються, або навіть якщо рапорт було прийнято, відбувається банальне ігнорування такого звернення від військовослужбовця. І військовослужбовець постає з питанням, що робити далі, як все ж таки вирішити те чи інше питання або відновити свої права. В таких ситуаціях я рекомендую дотримуватись наступного алгоритму. В обов'язковому випадку рапорти повинні бути в письмовому варіанті. Чому це важливо? Згідно порядку, який передбачений наказом Міністерства оборони номер 531, військовослужбовець дійсно має право подати і усний рапорт. Однак відповідь на таке звернення буде також усна. В разі, якщо усно військовослужбовець отримає відмову, на жаль, оскаржити її, тобто підтвердити сам факт звернення, факт надання відмови військовослужбовцю, на жаль, неможливо, бо немає будь-яких паперових доказів. Звісна річ, за виключенням, якщо військовослужбовець зміг зафіксувати або були наявні свідки, однак це, скажімо, окрема процедура і вона також займає час. В будь-якому випадку, якщо ваше усне звернення було проігноровано, варто написати рапорт, звернутися до безпосереднього командира, бодай двічі або тричі, з проханням прийняти рапорт, розглянути його. Якщо порушене питання не відноситься до компетенції безпосереднього командира, тоді вже передати рапорт далі по команді до командування того рівня, яке може вирішити це питання. Якщо рапорт не було прийнято або було прийнято і протягом максимум 14 днів немає жодної реакції, Військовослужбовець, знову ж таки, згідно з приписами Статуту внутрішньої служби ЗСУ, має повне право звернутися до наступного вищого командування. Звісно річ, ви мені скажете, яким чином військовослужбовець може звернутися до командира батальйону, до командира бригади тощо. Тут я з вами повністю згоден, що фактично військовослужбовець позбавлений такої можливості подати письмовий рапорт до наступного вищого командування, особливо якщо військовослужбовець перебуває в зоні бойових дій. В даному випадку можливо розглянути варіант, щоб подати рапорт через побратимів або особисто до строєвої, де рапорт буде зареєстровано, або все ж таки подати рапорт засобами пошти на юридичну адресу військової частини. Якщо у вас немає можливості скористатися засобами пошти, можливо розглянути варіант, щоб відсканований рапорт ви надіслали своїм близьким, побратимам, знайомим, які мають доступ для того, щоб направити цей рапорт на юридичну адресу військової частини. Обов'язково треба направити кур'єрською доставкою з повідомленням про отримання. Якщо ви долучаєте будь-які копії документів, та й загалом рекомендую замовляти опис, щоб було документальне підтвердження, що саме рапорт ви направляли, які документи до цього рапорту долучались. Крім того, варто розуміти, що військові частини вони також мають і офіційні електронні адреси. З такими адресами можливо ознайомитись або на сторінках в соціальних мережах тієї чи іншої військової частини, або пошукати по відповідним реєстрам. Крім того, можливо направити рапорт на адресу оперативного командування, командування роду військ з проханням перенаправити цей рапорт до відповідної військової частини. Якщо ви, наприклад, перебуваєте у відпустці або перебуваєте на лікуванні, то маєте можливість спробувати направити рапорт через систему електронного документообігу, через територіальний центр комплектування або через відповідний відділ військової служби правопорядку. Такі можливості є, вони працюють, однак знову ж таки скажу, що іноді є випадки, коли ТЦК просто не хочуть приймати такі рапорти і говорять, щоб військовослужбовець особисто подавав таке звернення вже безпосередньо в самій військовій частині. Але все ж таки цей варіант варто спробувати. Якщо ж ТЦК передає такий рапорт, варто від ТЦК отримати документальне підтвердження, що дійсно ви звернулись з тим чи іншим питанням і документи було направлено до територіального центру комплектування. Якщо все ж таки через ТЦК вам вдалося направити рапорт разом з копіями документів, від ТЦК варто отримати підтвердження щодо передачі по СЕДО таких документів.
В подальшому, якщо рапорти ігноруються, знову ж таки протягом 14 днів, максимум протягом одного місяця не вирішено ваше питання, тобто відбулося ігнорування, або, наприклад, в подальшому військова частина надала саме письмову відмову з обґрунтуванням причин такої відмови, наприклад, там відсутні підстави для задоволення прохання, відсутні певні документи тощо. Тоді військовослужбовець має право подавати скаргу знову ж таки або до вищого командування, це може бути командування бригади, якщо ви подавали звернення до батальйону, до командування роду військ. Крім того, військовослужбовці мають повне право подавати скарги щодо бездіяльності і до інших органів. Зокрема, це може бути уповноважений з прав людини, це може бути Центр захисту прав військовослужбовців при Міністерстві оборони, це для військовослужбовців Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту, для військовослужбовців Національної гвардії, Державної прикордонної служби є можливість направити такі скарги до регіональних управлінь або до головного управління для Національної гвардії або адміністрації для Державної прикордонної служби. З мого досвіду, командування роду військ, Міністерство оборони, відповідні регіональні управління, вони дійсно розглядають ці скарги, надають письмові відповіді і, зокрема, при необхідності перенаправляють такі рапорти до військової частини. Тому, якщо ви стикнулися з такою ситуацією, що ваше звернення ігнорується, не варто опускати руки. Особливо, якщо ви розумієте, що в подальшому ця ситуація може стати предметом спору в судовому засіданні. Бо для суду треба обов'язково мати докази, що ви намагались вирішити це питання на досудовому порядку, зібрати якомога більше документів з військової частини, в тому числі підтвердження про подачу рапорту, отримання письмових відповідей з боку військової частини. Також можливо звернутися за допомогою до адвокатів для того, щоб направити адвокатський запит до військової частини з витребуванням тієї чи іншої інформації, наприклад, щодо результатів розгляду вашого рапорту. Якщо у вас залишились питання, ставте їх в коментарях, діліться власним досвідом щодо подачі рапортів і до нових зустрічей.